Мишенята, нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал та підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Команда Twins цінує кожного. Переходимо до історії. Історію читає Єва Блум. Ви коли-небудь боялись, що поруч з вами може хтось жити? Я не про чоловіка чи батьків, друзів чи знайомих. Я про потойбічне. Те, що не показується на очі, проте живе пліч-опліч, лякаючи своїм існуванням. Я звичайна сільська дівчина, неодноразово чула байки то про мавок, то про домовиків. У селі про це говорять нерідко, аби розбавити балачки про сусідів і врожай. Проте вірити не спішила. Поки на очі не побачиш, як можна вірити, правда? Але мені довелось. Тож почну свою історію з самого початку. Мені виповнилось лише 19, коли новина про вагітність прогриміла, ставши для мене і мого хлопця несподіванкою. Ми завжди використовували захист і так рано дітей точно не планували. Проте сталося, що сталося. Рішення прийнялось швидко. Дитині не доля з'явитись на світ. Ми молоді, зелені, гуляти й гуляти. Тож на наступний день я вже стояла біля дверей районної лікарні. Купа аналізів, обстежень. І от слова, які прозвучали як вирок. Вам не можна робити аборт. Здоров'я не дозволяє. Тож, вибору, як ви зрозуміли, не лишилось. Змирившись, я вийшла і просто заплакала. Прямо там, на сходах лікарні. Розбита, попленталась на зупинку чекати автобус. Як раптом, ніби з повітря, переді мною постала постать жінки.
Висока, темноволоса, вона дивилась ніби крізь мене, а одяг її суперечив сучасності. На руках дивні персні і довгі нігті, які, здавалося, були довшими за пальці. Обличчя сухе, не худе, а саме сухе, ніби шкіру силою натягнули на череп. Вона стояла нерухомо, лише водила очима. Що дивно, за 10 хвилин очікування автобусу жодної людини, окрім нас, не стало на зупинці і навіть не пройшло повз. Автобус теж був пустим, хоча це викликало ще більше питань, адже він був завжди переповненим. Я сіла біля вікна, а жінка, не дивлячись на те, що усі місця були вільні, сіла поруч. Мене насторожило це. Проте голова була забита іншим. Я дивилась у вікно і думала, як житиму далі. Як роститиму дитину, а головне, на що? Жили ми дуже скромно, я б сказала, бідно. Часто навіть не було за що купити зайвих солодощів, а тут дитина. А якщо мій хлопець розсердиться і кине мене? Стільки питань у голові. Та раптом мій внутрішній монолог перебив ніжний голос тієї жінки. «У Вишеньки їдете?» – тихо спитала вона. Я перепитала, хоч і розчула. «Вибачте, що?» «У Вишеньки їдете?» – повторила вона. «Так, а ви?» – з недовірою в голосі запитала я. «Теж. Ох, ця дорога. Коли вже тут асфальт нормальний зроблять?» Я лише кивнула і знову занурилась у свої переживання. Та жінка раптово сказала: «Немає причин переживати. Якщо хочеш, я заберу її». «Кого?» – здивовано запитала я. «Кого, кого? Дитину твою. Заберу і грошенят підсиплю. Тобі вона все одно не треба, а мені в радість буде». «Як заберете? Звідки ви знаєте?» Жінка усміхнулась. Потім глянула на мене і ніжним, майже заколисуючим голосом промовила.
Це вже не твого розуму справа. Віддаєш? Скажи, віддаєш? Я похитала головою і відвернулась до вікна. Божевільна якась. Добре, що їхати лишилось лічені хвилини, бо, якщо чесно, вона мене не на жарт роздратувала. Двері маршрутки зі скрипом відчинились. Я вийшла через задні, а та божевільна через передні. Я не хотіла оглядатись, та якась дивна, невидима сила змусила мене. І я повернула голову. Її обличчя було прямо навпроти мого. Я відскочила, не очікуючи побачити її так близько, а вона лише прошепотіла. Все одно заберу, все одно заберу. Здавалося, що я це не почула, а прочитала по губам. Вдома я розповіла усе хлопцю. І про неможливість перервати вагітність, і про дивну жінку. На моє здивування, він став на мою сторону. Запевняв, що раз так сталося, значить, дитина дана Богом, і не варто позбавлятися від неї наперекір долі. Я ледь стримувала сльози щастя. У нас буде сім'я. Його слова вселили віру, що ми зможемо, і це випробування зробить нас лише сильнішими. Та, на жаль, це були лише слова. На ділі він ж просто почав дратуватись від розмов про майбутню дитину, а згодом взагалі почав пити. Життя стало неможливим. Мені не хотілося вертатись додому, тому вечорами я сиділа на лавці під хатою і плакала. Проклинала своє життя і дитину, яка була стартом для всіх проблем. Тож я ще неодноразово шкодувала, що не погодилась на пропозицію тої дивної жінки. Одного ранку я відчула дивний біль внизу живота. Йшов вже п'ятий місяць, до пологів далеко, тож терміново поїхала в лікарню, аби дізнатись причини. Лікарі були шоковані, а я не менше. УЗІ показало, що дитини немає. Записи, фото з УЗІ, обстеження – усе це було на руках медсестри.
Ще тиждень я провела в лікарні, але причину так і не знайшли. Плід безслідно зник. Крапка. Я відчувала полегшення, страх і надію одночасно. З одного боку, я вже й звикла до думки, що стану матір'ю, а з іншого був шанс врятувати стосунки, жити життям, яке було до. Я знала, що це зробила вона, та темноволоса жінка, але як? Страшно навіть уявити, якою силою вона володіє, і наскільки темна ця сила, бісовська. Та я була вдячна їй. Подумки дякувала за своє врятоване життя. Йшов час. Справи йшли вгору. Я відчувала себе здоровішою, ніж будь-коли. Мій хлопець став моїм чоловіком. Знайшов престижну роботу у місті і їздив у відрядження. Грошей? Ой, їх було просто не перерахувати. На місці старої хати швиденько виросла новенька, двохповерхова. Збулась моя мрія. Величезний басейн на задньому дворі, дві машини, садок. Здавалося, що нарешті життя заграло яскравими фарбами. Але до одного моменту. Чоловіка відправили на 2 місяці у відрядження. Я вже звикла бути сама, але щоразу з сумом відпускала його. Але робота є робота, нічого не вдієш. Ми зібрали в машину його речі. Пристрасним поцілунком провела його і повернулась в будинок, аби приготувати вечерю. Але запах на кухні був дивним, ніби сміття протухло. Та ще 5 хвилин тому все було нормально. Дивно. Та коли я заглянула у відро зі сміттям, ледь не зомліла. Там лежав клубок чорного волосся, величезний, сплутаний. Від нього тхнуло кров'ю.
Я швидко згорнула пакет і винесла у смітник на вулиці. Стала перед вхідними дверима і не знала, де себе діти. Що, хтось є у будинку? Звідки це взялось? Це маячня якась. Кілька днів усе було нормально. Та викинути з голови цей випадок я все ніяк не могла. Одразу на думку спала та жінка, але ж вже стільки часу пройшло. Я не знала, що й думати, поки одна ніч не розставила усі крапки над «і». Вечір. Хмари згущаються, от-от і почнеться злива. Я швиденько вийшла на вулицю, аби зібрати білизну, що сохла на мотузках. Прала постіль декілька комплектів одразу, тож зайти і вийти з будинку треба було кілька разів. Знімаю останню простінь. Вже злегка накрапає дощ, а я, дурепа, заплуталась і ніяк не змогла стягнути ще ледь вологу тканину. Обходжу з іншої сторони, і враз небо почорніло. За секунду. Злива розігралась, і перші розкати грому освічували небо. У тому світлі я побачила її, ту саму жінку. В тому самому одязі вона дивилась на мене з посмішкою, тримаючи в руках щось, що віддалено було схоже на немовля. Її руки, сукня, нігті – усе було в крові. Кишки намотані на кисті, шматки плоті неприродньо висять на маленьких кістках. Мій жах неможливо передати словами. Я відступилась. Горло стиснулось так сильно, що я не могла навіть пискнути. Жінка всміхнулась, поки тихо, тихо, тихо не промовила. Впустиш до хати? Я з твоєю дитиною прийшла. То що, впустиш? Я не змогла вимовити й слова. Легесенько кивнула головою, боячись розсердити нечисть. А вона просто розчинилась у повітрі, залишивши по собі лише декілька крапель крові на землі.
Я не помітила, як змокла до нитки. Стояла, ніби вкопана. Та відчуття реальності повернулось, і я з усіх ніг побігла в будинок, залишивши ту кляту простінь висіти на вулиці. Ледве віддихавшись і замкнувши двері на всі замки, сіла, підпираючи спиною вхідні двері, і розплакалась, як дитина, не знаючи, де себе подіти. І знову цей м'який голос з'явився ніби незвідки. Сказала, впустиш, а сама закрилась на всі замки. Що ж ти так? Я. Більше нічого не вдалося видавити з себе. Я бачила лише її постать, яку зрідка освічувала блискавка. Вона наближалась, повільно, ніби пливла. І враз голос прорізався. Свідомість повернулась, і я усвідомила, який жах постав переді мною, і закричала, закричала, намагаючись вжатись в стіну. Тихо, тихо, чого кричиш? Я зла не хочу. Потримай свою дитинку на руках. Вона протягнула мені те, що називала моєю дитиною. Я витягнула руки і відвернулася, аби не бачити цей кошмар. Відчувала холод мертвої плоті і холодні краплі крові на руках. От бачиш, промовила вона, ти хороша мама, а мені час. Я скоро повернусь. Пильнуй маленького. Після чого зникла, знову розтанувши у повітрі. Час застиг. Я знову не могла поворухнутись. Тишу розрізав звук падаючих на підлогу крапель з маленького тільця, колись моєї дитини. Легка вібрація з кишені. Дзвонить телефон. Невідомий номер. Алло? Доброго дня. Це Оксана? То так. Вимушені повідомити вам страшну новину. Ваш чоловік трагічно загинув у ДТП. Травми несумісні з життям, тож я раджу.
Любко, Любко, ану сюди ходи, дай Бог, що знаєш. Зара, зара, зара. Обтираючи руки об фартух, заквапилась жінка. Чула, що Оксанка і її ненаглядний той во? Не серчай, але з тим, як він пив, його давно на кладовищі чекали. Ой, а вона хіба ні? Теж до чарки прикладалась. А особливо, коли викидень той стався в неї, чорт забирай. Та ти що? Викидень в неї був? Тю, а ти не знала. Вона ж аборт, прости господи, зробити хотіла. А Тамарка з обласної лікарні не дала. Сказала, що більше не вродить. А потім їй як щось в голові не переклинило. Я ж по сусідству бачила. Один раз, як не лиє дощ, та стоїть і мокне. В хату не йде, а потім чогось дременула. Але ти скажи, мокнути то нащо? Ой, знаєш, в них та хата ледь стоїть, то що на дворі, що в хаті вітер свище. Та й то правда, але шкода дівку. Молода вже в землі. З розуму зійшла. Ой, шкода. Шкода, шкода, не кажи.